Доброго дня! Сьогодні продовжимо розбирати завдання CERMAT з математики, єдиний вступний іспит до чеських середніх шкіл. Вчора ми закінчили з 11, на 11 завданні 2025 року. Сьогодні продовжимо. Маю надію, що звук сьогодні кращий і мене чути. Так, 12 завдання звучить так. На площині лежать два однакових рівнобедрених трикутника АБЦ і КЛМ. Пряма П паралельна основі АБ. І трикутник КЛМ має одну бічну сторону паралельну трикутнику АБ, стороні трикутника АБЦ. Тобто у нас тут КМ паралельно БЦ і пряма П паралельна АБ. І задача питається, яка величина кута альфа оцього кута? Величину кутів не вимірюйте, а обчисліть. Рисунок лише для ілюстрації. Так, як нам обчислити величину кута альфа? Ну, по-перше, я б позначив оцей кут бета. Оскільки трикутники у нас рівнобедрені, то в нього кути прилеглі до основи однакові, тобто це також бета. Оскільки прямі АБ і П паралельні, то кути оцей і оцей це так звані відповідні кути, вони однакові, тобто це також бета. Далі. Оці дві прямі також паралельні. Тобто цей кут також відповідний цьому, це бета. Оці два кути, утворені двома прямими, це вертикальні кути, тобто тут також бета. І оскільки оці два трикутники однакові, АБЦ і КЛМ, то оцей кут такий же, як цей, тобто це бета. Так, що ми тут маємо? Маємо, що сума кутів трикутника 180 градусів. Це треба знати. Тобто 2 бета, бета плюс бета плюс 40 це 180 градусів. Тобто кут бета звідси це 140 поділити на 2, тобто кут бета це 70 градусів.
Так, 180 мінус 40 поділити на 2. Тепер, якщо ми знаємо, що бета це 70 градусів, то ми можемо обчислити кут, наприклад, оцей гамма. Так, гамма у нас буде знову ж з тієї властивості, що сума кутів трикутника 180 градусів, тобто це буде 180 мінус 180 градусів мінус 2 рази бета, тобто мінус 70 мінус 70, тобто це 40. Так, і далі. Кут альфа, який треба знайти, він суміжний з кутом гамма, і тому альфа це 180 мінус гамма, це буде 180 мінус 40, це буде 140 градусів. Так, відповідь тут 140 градусів. Це була задача номер 12. Продовжуємо. Задача номер 13. Тут такий малюнок. І умова звучить так. З однакових білих та сірих кубиків було побудовано куб, так, що в кожному ряді та в кожному стовпчику по 4 кубики. Сірі кубики були розташовані завжди вздовж однієї з двох діагоналей кожної грані куба. Дивіться рисунок. Решта кубиків у кубі білі. Скільки всього білих кубиків у кубі? Так. Тут дивимося, скільки сірих. Тобто вони в кожній грані куба лежать вздовж однієї з діагоналей. Тобто на тих гранях, де не видно. То тут буде на цій лівій взаду відціля сюди, тут буде відціля сюди, і внизу відціля сюди. Тобто оці у вершинах куба от буде сірий отут, отут, отут і отут, там, де ми їх бачимо, більше не буде. Це значить, що сірих кубиків буде 4 у вершинах, плюс ще в центрі кожної з граней буде 2 кубики. Тут 2, тут 2, тут 2, а оскільки вони лежать вздовж діагонали кожної грані, то граней 6, тобто буде ще 2 помножити на 6. Тобто разом це буде 12 плюс 4 – 16, тобто сірих всього 16. А всього кубиків у кубі 4 на 4 на 4. Тобто всього 4 на 4 на 4 це 64. Тоді білих кубиків буде 64 мінус 16 це 48. Відповідь 48. Задача 14. Для вироби торту було використано дві різні форми для випікання формою прямого кругового циліндра. Радіус основи першої форми 8 см, а радіус основи другої форми на четверть менший. Висота обох форм однакова, дорівнює 5 см. Двохярусний торт складається з більшого та меншого ярусу. Кожен ярус має однаковий об'єм із формою, в якій його випекли. Який загальний об'єм обох ярусів двохярусного торту? І треба вибрати з варіантів відповідей. У відповідях є число π, тобто π підставляти не треба. <clears throat> Так, ну по-перше, об'єм циліндра дається формулою, це площа його основи на висоту. Тобто площа основи — це площа круга πr квадрат на висоту. Нам треба ще обчислити площу основи меншого циліндра, яка сказано четвертину менша, ніж нижнього. Тобто на четвертину менше це означає, що це 3 четвертих від радіусу нижнього. Так, тому що 4 четвертих, значить мінус 1 четверта, 3 четвертих. Тобто це 3 четвертих на 8 сантиметрів. 1 четверта від 8 це 2, 2 на 3 6, тобто 6 сантиметрів. Радіус верхнього циліндра 6 сантиметрів. <clears throat> Так, тоді повний об'єм торта — це об'єм нижнього циліндра π r в квадраті на висоту <clears throat> плюс об'єм верхнього циліндра. Радіус верхнього циліндра означимо як R мале. Тоді повний об'єм торта такий. Тут π і висоту можна винести за дужки. В дужках буде r в квадраті плюс r мале в квадраті. І якщо ми це все підставимо, буде π, тут 5, в дужках буде 8 в квадраті плюс 6 в квадраті. Так, це значить 5π. І тут буде 64 плюс 36. І 64 плюс 36 це 100. Значить, 5 на 100 помножити це буде 500. І відповідь буде 500π. Так, відповідь цієї задачі 500π. І я думаю, що знову можемо зробити перерву і продовжимо в наступному відео.